Після того, як у Карнаухівці припинила роботу єдина приватна аптека, люди залишились без доступу до необхідних ліків та були вимушені їздити за медикаментами до міста. Це створювало значні незручності, особливо для літніх людей, хронічно хворих та батьків із маленькими дітьми. Як вдалося вирішити проблему та як допомогло карнаухівчанам місто, дивіться.
Сьогодні в амбулаторії десять відкрит аптечний пункт нашої комунальної аптеки. Це дуже важливо для мешканців Карнаухівки.
Дуже приємно, що відкликнувся міський голова Андрій Білоусов і зрозумів потребу селища. В селищі не було жодної аптеки. Селище близько семи тисяч населення залишилося без аптеки. Була у нас приватна аптека, власник вирішив її закрити. Крім того, це ж аптека комунальна, де безкоштовні рецепти можна буде людям, які у нас хронічно хворі, отримувати, доступні ліки, все це буде вирішуватися.
Ми такі благодарні, ну, ну без неї не можна було їхати у город. Це недоступно. Багато у нас пенсіонерів, багато діточок маленьких. Ми дуже благодарні Андрію Леонідовичу. Якщо б не він, то я не знаю, скільки б ми ще були без аптеки. Доктора в нас є, дуже нам вони подобаються.
Зараз тут працюють три лікаря. Це достатня кількість лікарів. Ми закрили свою потребу в лікарях сімейної медицини саме для Карнаухівки. Тут проведений і ремонт, сімейні лікарі досвідчені, і в липні прийшов молодий лікар. Кожен мешканець Карнаухівки знайде сімейного лікаря за своєю потребою.